Тобто Жеваго був поганий, але він робив те, те, те. Зараз Жеваго нема, але те, те, те не роблять.
Ну, дивіться, там просто є проблема з тим, що не можна сперечатися з розкраданням коштів банку. сорок мільярдів гривень на той фінанси і кредит, та це там якісь три мільярди доларів, це гроші вкладників.
Це фінанси та кредит.
Між іншим, дуже багато жителів Горішніх Плавнів е, втратили свої вклади. І вони, багато з них приходили до мене там і казали, що робити, ну, а що робити? Чекати, коли, коли держава стягне е, у Жеваго активи, продасть їх і від продажу е, розрахуються з вкладниками цих банків, е, цього банку. От. Тобто це факт. Ну і ніхто його не скриває, тобто вам, вам їх там якась неймовірна, чи то тридцять тисяч людей, чи, чи то п'ятдесят тисяч людей. Якась дуже велика кількість, бо це був третій системний банк в країні.
Він збрив тоді дуже багато.